Чому ж полягає чудодійсність цієї капсули? Чому вона дає такі можливості? При виготовленні цієї капсули використовуються сучасні нанотехнології. Відбувається сублімація з майже 30 кілограмів різних природних продуктів, які дають можливість шляхом сублімації отримати різні поживні речовини у вигляді мінералів, в вигляді макро-мікроелементів, у вигляді вітамінів. Причому вітаміни входять в цю єдину капсулу А, Б, Е, К1, Д3, вся група вітамінів від В1 до В12. То знову в мене виникало питання, як це можливо, що всі вони поєднуються в одній маленькій капсулі, і всі вони, поєднувані між собою, тому що навіть серед цих мікро- і макроелементів, серед цих вітамінів є дуже багато, які начебто не можна поєднати разом, бо одні з них водорозчинні, інші жиророзчинні, то яким чином все це можна поєднати і чому воно так працює? Ну, зрозуміло, що я і не медик, і не хімік, і не біолог зовсім за своєю освітою, я економіст, і зрозуміла, що це начебто неможливо. Але оці новітні нанотехнології, ці новітні технологічні процеси, які дозволяють настільки якісно зібрати ці продукти і витягти з них все поживне і відкинути те, що не поживне. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про те, що там фрукти і ягоди, то в них може теж багато бути цукру, і, відповідно, він не дуже корисний для нашого організму, то навіщо він нам? Так от той цукор, який там знаходиться, він якраз і не потрапляє в цю капсулу, а виймаються звідти саме поживні речовини. І, наприклад, такий продукт, як гіркий перець. Навіщо там цей перець? Крім того, що він має свої якісь і корисні елементи, то він ще має таку властивість, як бути транспортною основою для інших речовин і транспортувати їх якраз в різні клітини нашого організму. Тобто він допомагає виконувати цю транспортну функцію. Далі між поживними речовинами утворюється синергія, тобто вони не просто діють як окремі якісь елементи, як окремі витягнуті з цих продуктів вітаміни. Тобто вони допомагають один одному, підсилюють один одного. І таким чином всі ці сполуки мають можливість потрапити в клітину і дати можливість клітині відтворюватися, причому відтворюватися, відновлюючи, якщо ця клітина вже була не зовсім здоровою, то відновлюючи її функції. І за рахунок цього це клітинне харчування, воно не само є лікувальним засобом, а воно є їжею для клітин, а утворені здорові клітини утворюють здорові органи. І організм, відновлюючи свої функції, стає теж здоровим і здатним до довголіття, будемо так казати. Таким чином, я вирішила спробувати споживати якраз оцей базовий продукт ЕLEV. А якщо у вас виникли якісь питання до мене особисто, якщо вас щось зацікавило, в шапці профілю є мій телефон, за цим телефоном ви можете звернутися до мене, написати, не подзвонити краще, а написати те питання, яке вас цікавить, або у краще WhatsApp, або у Viber.